Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх сьогодні на нашій молитовній варті, на початку цієї варти. І ми продовжуємо цю подорож по своєму внутрішньому духовному житті, пізнаючи самих себе, щоб стати на той шлях звільнення і шлях, на якому ми, спасаючи себе, спасаємо цей світ. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання, для нашої варти молитовної ранкової, ми візьмемо стих із книги Йова. Та праведник тримається путі своєї, і чистий руками ще більше набирає духу. Той, хто йде Божими заповідями, той, хто намагається дотримуватись цього закону, жити так, як вимагає Господь, ця людина насправді є багатою. Багатою чому? Бо вона є вільною. Найбільша цінність для людини – це є свобода, це є воля. І жити в добрі, тобто по-справжньому добрі, тобто дотримуючись оцих заповідей Божих, оцієї дороги, про яку ми з вами е, уже говорили, людина є вільною. А якщо ти є вільний, ти є багатий. Людина вільна, вона не обтяжує себе постійними, знаєте, роздумами, переживаннями про завтрашній день, що буде завтра, післязавтра, а що буде через хвилину. Вона не, не живе цим світом. Вільна людина знає, що Господь Бог є з нею і що Господь Бог продбає про неї. Той, хто живе без Бога, він живе в рабстві. Він живе в рабстві своїх переживань, своїх оцих постійних клопотів. Невідомо за що і невідомо навіщо, я так от скажу.
Той, хто йде Божою дорогою, є впевнений в тому, що Господь Бог про нього подбає. Подбає про нього, а Богові важливо, а людині важливо дбати про Божі справи. Знаєте, це так, як казала е, свята Марія Тереза з Калькути. Господи, можна, давай я займуся Твоїми справами, а Ти займайся моїми. Зайнятися Божими справами – це любити. Любити свого ближнього, любити Бога. Залишатися людиною, не мати ненависті, жити Божими заповідями. І коли ми будемо втілювати в життя оцю любов, тоді Господь Бог буде дбати про все інше. Тоді Господь буде давати нам оці всі засоби для нашого нормального існування. Тому і кажеться, що праведник тримається путі своєї. Тобто людина, яка це знає, що її справжня свобода є тільки в Бозі, вона завжди буде триматися Бога. Вона завжди буде ставити Бога на перше місце в своєму житті. І не буде ніяких відмовок. Те, чому я не прийшов в неділю до храму, те, чому я не сповідаюсь, те, чому я не молюсь. Немає тоді в людини відмовок. І що найважливіше, людина має час на Бога. Раб не має часу. Раб живе отим своїм, як би це сказати, рабовласником. Він живе тільки ради нього. І рабовласник – це не тільки людина може бути. Це наші пристрасті, це наші гріхи. Вони є нашими рабовласниками. Тоді, коли ми не маємо часу на Бога. Щоб бути вільним, треба мати час. Час на молитву. Час на те, щоб прийти до церкви. Час на те, щоб посповідатись. Час на те, щоб бути кожен день з Богом. Той, хто має час на Бога, є вільним. А той, хто не має його, є рабом. І нас є багато, на жаль, рабів, які не мають часу на Бога, але мають час на те, щоб на Бога нарікати. Мають час на те, щоб займатися пліткарством, осуджувати інших. Мають час на те, щоб бути ненави... мати ненависть. На це час знаходиться. Щоб сидіти в телефонах, і читати, шукати новини. Маю час на те, щоб переглядати всякі відео, потрібні і не потрібні. Потрібні так, вони потрібні, перепрошую. Але маю на увазі час на те, щоб переглядати отякі всі відосики. Невідомо, які для чого зняті. Але якщо немає часу на Бога, тоді й нема чого говорити, що тобі тяжко. Мій духівник, отець Мечислав, казав колись мені: знайди час на молитву, і ти знайдеш час на все. І це правда. Той, хто знаходить час на молитву, на розмову з Богом, на Бога. І це не є періодичне, а регулярно, постійно. Той знаходить час на все. Той йде тим шляхом, на якому він тільки здобуває, а не втрачає. Той йде шляхом перемоги. І сьогодні є заклик до всіх нас знаходити час на молитву, щоб коли ця війна закінчиться, ми вже твердо стояли на ногах, були впевнені в собі і мали силу виправити оті всі звірства, які були вчинені. Час на молитву – це дванадцята, третя, шоста, дев'ята година, коли я відкладаю все і присвячую дві хвилини цій молитві. Ми більше часу присвячуємо на те, щоб сидіти в телефонах, відповідати на невідомі і непотрібні переписки, перегляд всяких відосиків, а потім кажемо, що не маємо часу на Бога. Тож, будьмо вільними, знайдімо час на Бога і йдімо тим праведним шляхом, щоби, як каже цей стих, чистий, тобто той, хто є з Богом, руками тільки збирав ще більше і більше для себе свободи і добра. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, повсякчас і на віки вічні.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Господи, помилуй, благослови.
Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови кожного пораненого, як цивільного, так і нашого захисника. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих людей, які зараз є на окупованих територіях, а наших військовополонених поверни живими і нешкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу усіх наших ворогів, як внутрішніх, так і зовнішніх, і приведи їх до покаяння, щоб вони визнали всі свої злочини і розкаялися в своїх гріхах, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, охорони, захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, в третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.